Слава Україні! Ситуація у Туреччині. Головні силовики України прибули до Анкари. Новітні дрони «Магура». 5 пожеж на Хмельниччині. Деталі справи проректора прикордонної академії. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. У Анкарі стартувала зустріч Володимира Зеленського з президентом Туреччини Ердоганом. Лідери обговорять припинення вогню та мирні переговори. Також сторони обміняються думками з двостороннього порядку денного. Головні силовики України також прибули до Анкари. Зокрема, йдеться про главу СБУ Василя Малюка, міністра оборони Рустема Умєрова та начальника Генштабу Андрія Гнатова. Володимир Зеленський заявив, що рівень російської делегації виглядає бутафорським. Кремль заявив, що Путін не планує брати участь у переговорах. Наразі українська сторона подумає, що буде робити із переговорами з делегацією Росії, які будуть кроки уже після розмови з президентом Туреччини. Головне управління розвідки вперше представили новітні дрони «Магура», які можуть знищувати як кораблі, так і літаки. У розвідці розповіли, що протягом 2 років використання цих дронів вдалося уразити 17 морських та повітряних цілей, 15 з яких повністю знищені. Додають, що ці дрони змогли змінити ситуацію у Чорному морі на користь України. Вогнеборці Хмельниччини за минулу добу ліквідували 5 пожеж. Двічі залучалися до гасіння загорань у житлових будинках. У селах Кропивна Шепетівського та району та Ложківці Кам'янець-Подільського району. У селі Васьківці Шепетівського району рятувальники ліквідували пожежу в господарчій споруді, пожежу сухої рослинності гасили у місті Славута. Окрім цього, вогнеборці ліквідували пожежу телескопічного навантажувача у селищі Теофіполь, який, ймовірно, спалахнув через несправність електричної системи. Як повідомили в ДСНС Хмельниччини, на щастя, обійшлось без жертв та без постраждалих. Проректора Академії Держприкордонслужби у Хмельницькому відсторонили від роботи на 2 місяці. Нагадаємо, його підозрюють у зловживанні службовим становищем та привласненні військового майна в умовах воєнного стану. Про це повідомила речниця спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону Юлія Шевченко.
За її словами, підозрюваний уже вніс заставу у розмірі 450 тисяч гривень, але тепер зобов'язаний дотримуватися низки процесуальних обмежень. Згідно зі статтею 194 Кримінального кодексу України, проректор має регулярно з'являтися до визначеної службової особи, також не може самовільно покидати населений пункт, зобов'язаний повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, повинен утримуватися від спілкування з визначеними особами або перебування в певних місцях. У разі порушення цих обов'язків прокурор або слідчий може клопотати про зміну запобіжного заходу, а застава може бути стягнута до державного бюджету. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 661 повідомлення про події та правопорушення, з них 137 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 131 адміністративний протокол, з них 16 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина загинула, а також 9 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 725 повідомлень від мешканців Хмельниччини. У Хмельницькому проходить чемпіонат України з універсального бою. До нього залучилося 300 спортсменів із 15 областей. Учасники долають смугу перешкод та виходять на ринг. Про це Суспільному розповів керівник відокремленого підрозділу Української федерації універсального бою в Хмельницькій області Андрій Чудик. У змаганнях беруть участь спортсмени віком від 14 років. Сам чемпіонат України триватиме до 17 травня, а переможці увійдуть до складу національної збірної для участі в міжнародних змаганнях. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більше інформації про головні події країни та Хмельниччини у наших соціальних мережах, зокрема у телеграм-каналі, до якого ви можете долучитися за кілька кліків. Варто лише просканувати QR-код, який бачите на екрані. Побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».